Пане Борисе, з вами хотіли б обговорити про санкції, які нещодавно запровадили Сполучені Штати Америки, зокрема проти Московської фондової біржі. І цікаво про те, яких результатів ці санкції можуть завдати для Росії, для російської економіки, чи вплинуть вони, чи можна їх вважати санкціями із пекла, і чому, на вашу думку, саме зараз, чому, можна сказати, через 2,5 роки від початку цієї війни, знаємо, що за цей час все-таки російська економіка, можна сказати, оговталася від попередніх санкцій і навіть почала зростати, то чи зараз дійсно час запроваджувати саме ось такі санкції?
Давайте почнемо з тези про те, що російська економіка оговталась. Насправді це теж певна міфологія. Ну, вона базується просто на не дуже доброму розумінні певних економічних закономірностей. От я завжди навожу такий приклад. Уявіть собі, що ви взяли, викопали яму і потім її закопали, а потім ще раз викопали, потім закопали. З точки зору економіки, кожна ваша дія, як розкопування ями, так і закопування ями, це певна економічна діяльність. І вона дає формальний показник зростання цієї економічної діяльності. Але користь від неї нульова. Те саме відбувається, коли йдеться про виробництво зброї. Коли ви виробляєте зброю і її експортуєте кудись, то ви отримуєте певний дохід від цього реальний, і це дає користь для економіки. А коли ви зброю виготовляєте, яка потім знищується на полі бою, то це не додає економіці, навпаки, це знищує економічні ресурси, тому що фактично вони у вас були якісь, ну, наприклад, в золотовалютних резервах ці ресурси, а ви їх взяли, знищили. Або у вас були якісь матеріальні ресурси, ви їх знищили. Те саме, коли зброя виготовляється і вона зберігається просто на складах. Те саме, вона не створює фактично корисну вартість, вона не створює. Тому от коли кажуть, що російська економіка зростає, і це завдячуючи тому, що вона стрімко збільшила виробництво зброї, то насправді в цьому не зовсім позитив, в цьому відвертий негатив, тому що йдеться знищення матеріальних і фінансових ресурсів Росії. І йдеться в сотні, і це обраховується в сотні мільярдів доларів. Тому подібне номінальне зростання економіки, воно лише так виглядає красивим, в реальності це виснажує російську економіку і робить її в довгостроковому вимірі все слабкіше. Це щодо зростання економіки, тому що я дуже часто чую цю тезу, а вона, ну, є абсолютно некоректна, і саме тому, що не всі розуміють економічну закономірність. Тепер щодо санкцій. Безперечно, значну частину санкцій ми би хотіли бачити як можна раніше, ніж по факту вони ухвалювались. Але потрібно розуміти, що західна бюрократія, вона ж, ну, на відміну від бюрократії в авторитарних режимах, вона змушена зважати на сукупність факторів, коли ухвалюється рішення, в тому числі на інтереси власного бізнесу, на те, щоб не створити собі більше проблем цими санкціями, ніж ви створюєте тому, проти кого ви вводите ці санкції. Тому ці процедури, ці обговорення, вони доволі довгі і рішення ухвалюються значно довше, ніж нам би хотілося. І знову ж таки, вони, ну, навіть фізично для того, щоб обговорити ті чи інші санкційні заходи, вам потрібен час. А ми хотіли би, щоб всі санкції в один день взяли і були введені. Ну, навіть технологічно це важко забезпечити, тому що і бюрократія, причому бюрократія в гарному розумінні цього слова, державний апарат просто не може охопити все і вся за дуже короткий термін, крім того, що ще й потім виникає питання, а яким чином перекривати ті дірки в санкційних обмеженнях, які ви не перекрили, коли вводили санкції. Бо, знову ж таки, це постійний процес намагання обійти санкційні обмеження. Ними колись користувалася активно Іран, і зараз робить те саме Росія. І тут ми підходимо безпосередньо до двох санкцій, які, ну, найбільш цікаві. Це в першу чергу це санкції щодо московської біржі валютної. Фактично це вирубає її з, ну, можливості для того, щоб впливати якимось чином на валютний ринок. Це не значить, що в Росії припиниться використання доларів і євро, але, по суті, навіть встановлювати курс, ну, скоріше за все, буде Центральний банк Росії, і як він буде це робити, сказати важко. Інша справа, що якщо ми наводимо приклад, то от у нас є власний Національний банк України, який сам якимось чином дуже непрозоро встановлює курс.
І без жодної аргументації, чому саме так. У нас своїх прикладів не дуже якісних достатньо, щоб подивитися, як це може бути. І при цьому, ну, економіка працює, при тому, що саме Нацбанк встановлює якимось чином курс за дуже незрозумілим нікому принципом, непрозорим, з корупційною складовою. А це щодо біржі. Безперечно, це створює додаткові проблеми, створює невизначеність і виникають так звані спреди між покупкою і продажею валюти, яка стане значно суттєвіше. Там навіть вчора показували, ну, варіант, що купують за 50 рублів за долар, а продають за 200. Безперечно, це так, скоріше, більше нагадує іронію, такого не буде, але спред буде йти не на відсотках від проценту, а в процентах. Тобто будуть відмінність між купівлею і продажу доволі суттєвим, і це об'єктивно буде погіршувати економічну ситуацію, але не буде робити її там такою, що жити при цьому Росія не зможе. Російська економіка зможе жити. Інша справа, що це додаткові теж витрати. Крім того, знову ж таки, от чому не вводили ці санкції раніше? Ну, тому що серед акціонерів московської біржі багато американських компаній. Вони були акціонерами. І, звісно, в ухвалюючи рішення, фактично потрібно було, по суті, і їх карати за це. А, знову ж таки, це ж власний бізнес, який має впливи і на чиновників, і на політиків, і на населення. Тому такі рішення завжди приймаються доволі складно. Другий, на мій погляд, навіть цікавіший. Він, можливо, навіть не зовсім дооцінений поки що нашим суспільством. Це те, що санкції вводяться з приводу обмежень з 12 вересня, якщо я не помиляюсь, щодо використання програмних продуктів, які розроблені в США. Я не до кінця, тобто я бачив різне тлумачення того, на кого вони поширюються, але по суті, якщо це справді буде в тому режимі, принаймні, який я бачив буквально вчора вночі коментування від одного професора українського походження, але який живе вже багато років в США, то от його зауваження, що по суті йдеться про програмні продукти, які стосуються не тільки для бізнесу, а й для населення. Тобто, якщо будуть обмеження щодо таких базових продуктів, які пов'язані з функціонуванням тих же самих мобільних телефонів, телекомунікації, то враховуючи, що більшість воно має, ну, навіть якщо воно вироблено в інших країнах, наприклад, чи в Азії, в Кореї, мається на увазі Південній, чи в Китаї, то дуже часто вони базуються на програмних продуктах, які розроблені в США. От якщо ці санкційні обмеження будуть стосуватися їх, оце може бути значно, значно суттєвіше, тому що це, ну, ми ж розуміємо, що фактично все наше життя зараз охоплено різноманітними програмними продуктами, які забезпечують функціонування всього. Від роботи комп'ютерів до телекомунікацій, до виробничих процесів в багатьох компаній, просто виробництво фізичне, воно базується на тому, що все це задіяно на програмні продукти. От якщо все це вже не буде оновлюватись, і все це буде фактично не зможе функціонувати, оце буде справді, ну, можна вважати пекельною санкцією. І більш того, я можу сказати, що я про це казав ще навесні 22-го року, що я вважав тоді, що саме це є дуже-дуже серйозним обмеженням, яке створює величезні проблеми для Росії. На превеликий жаль, пройшло, ну, більше 2 років, і ми бачимо лише зараз, що ці обмеження вводяться. Але їх значення, як це не дивно, ну, начебто помацати руками не можна, але оці обмеження можуть бути за рівнем значущості куди більш важливі, ніж ті ж самі обмеження щодо московської валютної біржі.
Пане Борисе, на вашу думку, то чи, якщо говорити, зокрема, про санкції щодо московської біржі, чи якимось чином відчує це так званий російський глибинний народ з одного боку, та з іншого боку, чи є можливість в уряду Російської Федерації якимось чином реагувати на ці санкції, вводити якісь контрсанкції, чи в них вже такі можливості вичерпані?
Ну, контракт санкцій в цьому контексті не існує. <laughs> Що ви можете зробити? <laughs> Заборонити працювати з Нью-Йоркської фондової біржі комусь з російських компаній, так вже ніхто нікого там і немає. Ні, тут якраз можливості немає, а інша справа, що, наголошую, це не введення санкцій проти московської біржі не означає, що життя зупинилося в Росії. Ні, це лише створює додаткові обмеження і створює додаткові витрати.
суб'єктів господарювання, особливо тим, яким доведеться купувати валюту, вона їм буде обходитись дорожче. Тому що ті, хто матиме валюту, вони будуть змушені в цю валюту купувати за більш високим курсом, ніж могли би, якби цих обмежень не було. Крім того, я не виключаю, що, ну, яким чином Центральний банк Росії може поступити, це піти на шляхом фактично ситуації, коли саме вони, ну, повністю визначають цей курс в щоденному режимі. Питання лише, наскільки вони будуть це робити коректно. І в цьому випадку будуть зобов'язувати банки купувати і продавати валюту, виходячи з тих обмежень, які встановлюють саме Центральний банк. Таке можливо. В принципі, як інструмент він існує, він можливий. Ну, слід зазначити, що колись і в Росії, ну, після падіння комуністичного режиму, фактично такий режим існував, біржі не було. І саме такий режим існував і в Україні, і в Росії. Тобто фактично Центральний банк встановлював певні санкційні, не санкційні, а певні курсові показники, де він казав, за якою валютою ця валюта може купуватися і продаватися. І в цьому випадку ці обмеження діяли. Інша справа, що як тільки починають встановлюватися подібні обмеження, зразу з'являються механізми їх обходження. Будуть намагатися вводити додаткові комісії за ці операції банками, будуть вводитись додаткові механізми, за допомогою яких вони будуть намагатися заробляти більше все ж таки на тому, що вони не матимуть можливість це робити самовільно, тобто визначати самостійно курс, за яким вони купують і продають валюту.
Але на простих росіян це вплине мало. Чи все-таки про дедоларизацію російської економіки не йдеться, правильно ми розуміємо?
Ні, по-перше, йдеться, тому що вони суттєво, якщо ви суттєво зменшили обсяг діяльності, пов'язана з доларовою зоною, долар-євро, то у вас, ну, де-факто йде дедоларизація. Ну, вибачте, якщо росіяни раніше виїжджали сотнями тисяч кудись за межі Росії, то зараз у них такі, ну, не сотнями тисяч, мільйонами, то зараз у них такі можливості значно менше. Вибачте, а куди ти поїдеш з рублями чи з юанями?
Китай лише. У тебе просто буде можливості поїхати не буде, і у тебе просто не буде на руках ані доларів, ані євро. Тобто фізично у тебе цієї валюти стане значно менше. При тому, що ну, все ж таки левову частину на сьогоднішній момент продажу нафти і, ну, якщо в першу чергу поговоримо про нафту, де і газ, вони їх проводять в доларах і євро. Тобто валюта, іноземна валюта все рівно надходить в Росію. А в першу чергу йдеться про долари і євро. Якщо вона надходить, значить, певна кількість валюти в країні є. І це, ну, по суті, говорить про те, що розрахунки йдуть саме в цих валютах. Тому говорити про повну дедоларизацію не доводиться. Але чим менше у них можливості користуватися цими валютами, тим більше у них проблем, тому що ну, коли вони, знову ж таки, от один із прикладів певного маніпулювання і нерозуміння економічних закономірностей. Коли кажуть, що у нас зросли експортна виручка від продажу нафти і газу, і нам ваші санкції не страшні, то це викликає певну усмішку. Чому? Тому що якщо ви продаєте свою нафту, продаєте в Індію чи в Китай і продаєте за рупії чи за юані китайські, то насправді це дуже така, ну, погана історія. Чому? Тому що по великому рахунку кошти, які ви отримуєте в юанях і так далі, ви потім не можете ніде використати. Ви чим гарні долари і євро? Тим, що ви можете розрахуватися ними практично по всьому світу. А юанями ви, <laughs> я вже не кажу про рупії, ви ні з ким розрахуватися не можете. А якщо брати Індію, то ви фактично, ну, по суті, заморожуєте ці кошти, тому що купити в Індії мало чого можливо. Країна дуже велика, по чисельності вже обігнала Китай, але чисельності населення, але при цьому об'єктивно ну, продукує якихось продукції, яка експортна цікава, значно менше. Відповідно, по суті, нам були заморожені декілька десятків мільярдів доларів, ну, в юанях, тільки в доларовому еквіваленті. І вихід знайшли в тому, що ці кошти будуть інвестовані в індійську економіку. <laughs> Ну, добре, але, по-перше, це теж не говорить, що у вас, по суті, з'явилися ці кошти. Крім того, ще невідомо, за яких обставин ви зможете їх потім вивести згодом з країни і, знову ж таки, за які гроші ви будете їх виводити. В тих же самих юанях, ну, вам це багато що дасть. Тому, наголошую, подібні санкційні обмеження, вони завжди мають довгостроковий вимір, і причому потрібно розуміти, що санкції щодо тих чи інших підприємств чи видів діяльності, вони значно легше вводяться, не так легко, як би нам хотілося, інакше, не так швидко, як би нам хотілося, але якщо вони вводяться, то вони потім можуть існувати десятиліття, значно довше, ніж ця там активна фаза бойових дій триватиме. Після того, щоб побачити десятки років, ці санкційні обмеження будуть діяти, і США, і Європа, особливо США, вони будуть вимагати виконання дуже великої кількості там пунктів щодо того, що має зробити Росія для того, щоб ці санкції знімалися. І для Росії це в довгостроковому вимірі створює дуже значні обмеження, які будуть вдаряти по російській економіці не один-два роки, а десятиліттями з відповідними наслідками для неї.
Пане Борисе, ну і на завершення, то все-таки чи бачите ви ще поле для маневру, для введення наступних санкцій, в яких сферах, в яких галузях вони можуть запроваджені бути, так, і чи можуть вони дійсно ще більш похитнути економіку країни-агресорки?
Знову ж таки, я постійно наголошую, санкційні обмеження, по суті, не можуть вплинути на цю війну. Цю війну можна зупинити лише на полі бою. По суті, всі ці обмеження санкцій і санкційні, вони покликані створити такі умови і настільки ослаблювати Росію, щоб вона не могла розв'язати наступну війну. Тому, от, якщо ми розраховуємо, що є якісь просто там санкції, там кари з пекла, після чого вся російська економіка зупиниться, на жаль, таких механізмів не існує. Але ці обмеження і ці, ну, знаєте, є теорія так званих тисячі порізів. Коли у вас величезна кількість оцих проблем, які накопичуються, вони створюють ситуацію, коли російська економіка знекровлюється. І вийти з цього знекровлення потім стає дуже-дуже важко. А безперечно, навіть от, ну, з великою ймовірністю ми розуміємо, що нам не вдасться в межах тих боїв, які йдуть зараз, звільнити всю окуповану територію. На жаль, скоріше за все, цього не вдасться досягти. Але це не означає, що, скажу так, ну все, ну добре, ну як є, так і є. Ні. Оці всі санкційні обмеження будуть діяти до того моменту, поки Росія не виведе всі свої війська з окупованих територій, включно з Донбасом і Кримом, і не погодиться платити компенсацію за нанесення руйнації і загибель людей. А мова йде там, ну, вибачте, буде розраховуватись, що в трильйонах доларів. От до того часу, повірте, ці санкції будуть діяти. Відповідно, для Росії це історія на десятиліття проблем, на які вона сама себе наразила. І тепер лише питання, коли вони будуть змушені цю війну припинити. Знову ж таки, от з чого ми починали, з того, що розмову, що Росія наростила економіку, це ілюзія, це проїдання ресурсів, причому в сотнях мільярдів доларів. Без кінця це робити неможливо, тому вести війну без кінця Росія точно не зможе. І, ну, за моїми оцінками, хоча вони можуть бути і там передчасними, але за моїми оцінками, там активна фаза бойових дій завершиться навесні наступного року. Саме і один із факторів буде пов'язаний саме з тим, що Росія просто не буде спроможна вести в активну фазу війни. Ми не матимемо можливість ні з точки зору зброї, ні з точки зору людських ресурсів для того, щоб звільнити всі окуповані території, але Росія не зможе вести війну для того, щоб проводити надалі наступи і атаки на українську армію.